Вітаю в ефірі «Акценти». Ранок українців починається з донатів, аби підтримати ЗСУ. Гроші для армії збирають абсолютно всі, використовуючи будь-яку можливість та захід. Один з таких якраз відбувся у Запоріжжі. Це був благодійний концерт запорізьких хористів. Про те, як все пройшло, а також про діяльність нашого культурного фронту поговоримо з нашою гостею. Це Оксана Братцева, художня керівниця Запорізького муніципального камерного хору, голова Запорізького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича. Вітаю вас.
Вітаю вас також.
Пані Оксано, це був перший великий концерт вашого хору, так було зазначено принаймні на афішах. Розкажіть про новий проект і як його сприйняли слухачі.
Ну, дійсно, для нас це була надзвичайна подія, тому що для нашого молодого колективу це був перший сольний великий концерт, бо до цього ми приймали участь в інших концертах, але там було один-два номери, а наразі в нас сформувалася така програма під назвою такою, я сподіваюся, пророчою, впевнена в цьому, «Україна переможе». І ми вирішили зробити цілу програму і окремий сольний концерт. Він відбувся 21 травня в приміщенні краєзнавчого музею. Це було для нас подвійне свято, тому що це був благодійний захід. Для себе ми вирішили від початку війни, що ми будемо не просто співати, а будемо робити такі благодійні заходи, щоб допомагати нашим армії, нашим захисникам. І тому вирішили збирати гроші, і результати, так сказати, нас дуже порадували.
Ну, щоб наші глядачі теж побачили, як це було, я пропоную подивитися фрагмент виступу, а потім повернемось до студії і поговоримо детальніше.
Добре.
Для міста Запоріжжя. Подяка від також Запорізької міської ради. І фонд. Дуже дякую.
Повертаємось до студії. Отже, чутно, як публіка аплодує. Думаю, що все вдалося, це свідчення цього. Як ви підбирали репертуар?
Ну, репертуар завжди виходить із наших реалій. Да? Тобто, якщо простими словами сказати, все, що бачу, про те співаю. Да? Звичайно, спочатку, ну, це потреба, ну, це так, якби шутка, так, але це потреба. Потреба людини висловитися через музику, через пісню. Музика завжди лікує, а такі пісні повстанські, наприклад, які з'явилися в нашому репертуарі від початку війни, пісні сучасних молодих авторів, от як Бандеру ми слухали, да, «Україна переможе». Ці пісні всі створені під час війни, тобто люди, що відчувають, вони про те співають і створюють такі ж пісні. І слухаючи такі пісні, вони надихають людей, вони підтримують людей. Тому і репертуар такий, щоб, ну, бо основне наше завдання яке? Щоб люди прийшли, послухали, щоб їх підтримати, щоб їх надихнути, щоб вселити в них надію на перемогу в такий складний час.
Скільки вдалося зібрати коштів на концерти і куди ви плануєте їх спрямувати?
Ну, від початку ми співпрацювали, це вже не перша наша співпраця з волонтерами, і в особі Марії Мороко, це волонтерка і громадська активістка.
Відразу ми домовилися, що будемо відкривати банку. І на банку, так сказати, люди свої спрямовували благодійні внески, донатили. Також у нас була скринька під час концерту, люди цю скриньку ще наповнювали. І нам вдалося зібрати майже 20 тисяч гривень.
Це солідна сума.
Це солідна сума. І Марія, вона співпрацює з нашими хлопцями, з військовими Запорізького напрямку. Це 55-та артбригада і 6-й окремий батальйон. В цей раз ми збирали на прилад нічного бачення для 55-ї артбригади, для аеророзвідки. В них зараз отакі потреби, і саме, ну, може, ця сума не буде достатня, але вони там спрямують туди, куди <laughs> треба, і ми в цьому впевнені.
У виступі були залучені вихованці Запорізької школи мистецтв номер 1. Я так розумію, це була творча співпраця. Хто взагалі є учасниками хору постійними?
Ну, це не просто співпраця. Ми працюємо на базі, наш хор муніципальний працює на базі Запорізької дитячої школи мистецтв. І я дякую її директорці Вірі Олександрівні Мартиненко, що вона нам надала таку можливість проводити репетиції. Також ми разом з ними вже робили благодійні заходи, концерти, які школа організовувала, ми в них також приймали участь. Це було в грудні, це було в квітні. І відразу, ну це ж і мої учні, бо я там працюю, я веду в них вокал, хор. І ми вивчили цю пісню, і дітки захотіли заспівати її, але ще вони і намалювали. У нас є підготовча група, до речі, зараз ми проводимо набор в нашу школу. Приходьте <laughs> до нас. І є підготовча група, маленькі дітки, там 5-6 років, вони намалювали, як могли, також знаючи, що вони направляють на передову. А також доєдналися до нас дітки з арт-студії «Клауд». Це студія творчого розвитку. Там також діти співають, танцюють, малюють, і вони також свої малюнки передали. І крім малюнків, ще в нас дівчинка зробила браслетики такі своїми ручками. От, і вони все це, да, обереги, вони все це передали, заспівали пісню «Лист солдату», вона така дуже зворушлива.
Обереги такі.
Ну, взагалі так можна концерт на дві частини поділити. Перша частина там більш було більш таких пісень, ну, на яких неможливо буде не заплакати. Люди сиділи просто так зворушливо все це було, і так все це до болю в кожне серце проникало, що люди просто плакали, сиділи. А вже друга частина, ми вийшли, трішки змінили образ, вийшли і почали все до перемоги, до боротьби, підіймати дух, бадьорити.
Бадьорити.
Нас нікому нас не здолати, нікому не роз'єднати, ми вистоїмо все, і Україна переможе. Під таким девізом закінчився концерт.
Думаю, неодмінно так і буде. Ми прослухали фрагмент, там така чудова акустика, таке звучання гарне. От як обирали місце для такої видатної події для творчого колективу?
Ну, Хор, на жаль, хорове мистецтво, воно трішечки виходить вже в розряд елітарного мистецтва, я так вважаю, тому що нема залів в нас таких, де б хор звучав. Є таке поняття, як хорова механіка, да? Тобто там багато чинників, це і стрій, і ансамбль, і музиканти мене розуміють, я не буду термінами засипати вас, але якщо воно не спрацьовує, якщо нема гарної акустики, гарного залу, то хор ніяк не буде звучати гарно, так дуже, так, як він повинен звучати вживу. Мені завжди <laughs> подобається, коли пишуть «живий звук». Ну який же він живий, коли це все йде через мікрофон, через все. Тобто його можна зробити, але це вже буде приукрашений звук або буде через якісь механічні такі засоби. А от на жива акустика – це коли є акустичний такий купол, да, от як у церкві. Ну, ми в церкві співати не стали, а от такий зал в нас є в краєзнавчому музеї, ми вже там, ну і з іншими колективами там вже виступали ми. І нам дуже сподобалось. Ну і там архітектура, звичайно. Я вважаю, що на концерті, коли людина приходить, повинно все бути красиво. І зал, і краси, і архітектура, і атмосфера, і акустика добра, і, звичайно, ще я б так ще сказала, от коли ви хочете послухати, ну іноді от в телефоні слухають, да, там більшість своє, да, от хочете послухати якісну музику. Ви ж не слухаєте її просто в телефоні чи десь там на якомусь телевізорі, ви вдягаєте стереонавушники, да, або включаєте стереосистему і тоді йде по повній звук. Так і тут. Тобто цей зал, ця акустика, вона якраз була для звучання, для більшого, для кращого звучання, визвучування того хорового звуку, про який ми говоримо. І він, ну, дійсно люди підходили.
Все вдалося.
Я бачила от іноді ті, хто не чули ніколи хора вживу, вони були трішки так приємно здивовані, що таке буває.
Я так розумію, в той день під час концерту не було повітряних тривог, але, на жаль, у Запоріжжі вони лунають дуже часто. Були якісь безпекові заходи вжиті? Як взагалі готувались до такого, до ймовірності тривог?
Ну, обов'язково. Перша умова була, коли ми шукали зал, щоб були заходи безпеки, щоб було укриття. І я побачила, що є укриття, і тоді ми почали домовлятися про цей зал. Да. Звісно, і на початку концерту ми об'явили людям, оголосили, що ви можете пройти в зал, якщо буде тривога, ой, в зал, із залу пройти <laughs> в укриття.
З укриття.
Да. Ну, слава Богу, все пройшло без тривог.
А як взагалі відбуваються репетиції? Я так розумію, зараз вдається обходитись без онлайну. Наживо?
Так, ми працюємо наживо, але іноді буває, що ну, процес переривається. Ну, наприклад, от коли ми згадаємо, що був прильот рядом з Сітімолом, да, там, тобто там знаходиться наша школа, да, от ми повинні були працювати наживо, і в цей час ми, слава Богу, там не знаходилися, так в студії працювали. Да. Але потім припиняється, ми переходимо в онлайн, потім з онлайну знову повертаємось. Онлайн-робота також вона корисна, вона проходить і можна як підготовчий такий етап використовувати. Але тільки на онлайні, ну, неможливо створити. Я ж кажу, хорова механіка такова, що треба співати тільки наживо і вибудовувати звук. Ну, людський голос – це інструмент. І якщо інструменталіст може натиснути там клавішу або і воно буде відтворювати звук, то у людини це живий інструмент, він може сьогодні звучати, завтра ні, він може зараз звучати так, через 5 хвилин по-іншому. І тому кожна репетиція – це, ну, як кожен раз заново трішечки. Да? От, і кожен концерт, він ну, неповторний, скажімо так.
До речі, днями українські працівники культури відзначали своє професійне свято, тож при нагоді і вас також вітаю зі святом.
Дякую, дякую.
Культурний фронт, він робить великий внесок зараз для перемоги, і не дивно, адже кожен на своєму місці робить зараз все, що може, щоб наблизити наш омріяний день перемоги. От якою, на вашу думку, має бути культура в умовах війни?
Ну, мені здається, в умовах війни не тільки культура, а діяльність всіх людей, вона повинна, люди повинні працювати не на 100, а на 200%. Кожен на своєму місці. Тому, мабуть, нас і не здолати, <laughs> тому що ми всі згуртувалися, якось стали, знаєте, на захист своєї країни, захисники наші стали, нас обороняють. І культура також, ну, трішки спочатку, може, і розгубилася, але потім, слухайте, ну, коли з'явилися такі пісні, як «Україна переможе», ну, я маю на увазі, от перші такі, які підіймали дух в виконанні Дзідзьо, там ціла група їх була, да, Олександр Пономарьов. Ну, звичайно, всі пісні про російські кораблі, там, ну, тобто, да, але
Не берете такі пісні до хору? До репертуару?
ну, ми беремо сучасні. От ми, наприклад, взяли до репертуару пісню про Бандеру, да, потім «Україна переможе», але не цю, а іншого виконавця.
Беремо. Ну, в такі дуже-дуже хітові, як от, наприклад, «Червона калина», да, «Ой, у лузі червона калина», її знають вже всі, співають, і Стефанію вже всі співають. І хочеться щось людям дати інше, трішечки щось поновіше, що те, що вони не чули. От, тому яка задача, я вважаю, перед культурними діячами, перед творчими колективами, перед солістами, щоб коли люди прийшли в зал, прослухавши концерт, от я по собі знаю, що коли я виходжу з концерту і в мене відростають крила, і мені хочеться творити, будь-яку музику я слухаю, не обов'язково тільки щось своє сугубо професійне, а різну. І мені хочеться, тобто вона мене надихає на творчість, вона мене окриляє. От тоді молодці артисти, вони зробили. І так і ми хочемо також саме. Я бачила, коли люди підходили після концерту, в них в очах, знаєте, очі заплакані, але всі такі настільки проникливо вони зали дякували нам за те, що подарували мистецтво, за те, що вони послухали пісні, разом з нами підспівували. От, тому культура, як сказав наш генерал Залужний, це також фронт.
Це дійсно фронт. От щоб ця проникливість була, це треба що робити? Щоб пісня йшла від душі, щоб це було щиро, по-чесному. Ну, музика, вірші і так далі, коли створює людина, митець.
Ну, звичайно.
Не просто на замовлення. Треба написати пісню про війну. Ні, треба по-чесному.
Ні, я думаю, що всі пісні, які були от написані, і вірші, які ми підбирали до сценарій, коли писався, все це, от, наприклад, я підбирала так, щоб коли я читаю, і в мене це проникає, да, і я не можу стримати сльоз, наприклад, або навпаки, воно мене надихає настільки, то і людям також. Ну і задача виконавців – це передати. Публіка, яка приходить, ну, можна <laughs> дуже гарний вірш, дуже гарну пісню погано виконати, і все, і тоді нічого не дійде. Тобто наша задача донести до слухачів, до глядачів. От, тому, звичайно, довго працювала над сценарієм я довго, тобто підбирали. І коли ви питали про репертуар, теж не всі пісні підходять. Я не дуже люблю примітивну музику, будь-якого жанру. Навіть, я не знаю, ну, в шансоні навіть є якісь пісні, які можна послухати, наприклад. Да? От. Головне, щоб в музиці Ну, вона сама по собі була красива, да, мелодійна. От, і якщо це текст, то текст, щоб він надихав, щоб він проникав, щоб він заставляв замислюватись. Або, навпаки, підказував тобі, давав якісь підказки. Наприклад, є, ну, можу зачитати маленький віршик, от, не віршик, а вірш, який являється, який був у нас наприкінці концерту. Так. Зараз, зараз, зараз. Війна мене, чи я її? Хто в цім двобої переможе? Бої. Щодня йдуть бої, і поступитись я не можу. Я не тримаюсь за було, я не планую те, що буде. Вода, шмат хліба і житло. І поруч найрідніші люди. Бо є лиш зараз, є лиш тут, і прийняття цього – то сила. Мій не розкрився парашут, але я відростила крила. Змінились всі мої думки, зміцніла лють, окріпла віра. Війна мене? Ні. Я її здолаю, мов лихого звіра. Мене надія окриля на перемогу в цьому році, бо тут мій дім, моя земля і правда, що на нашім боці. Отакі вірші, вони
Іноді музики не треба.
і впродовж цього, да, ми співаємо далі, наприклад, «Батько наш Бандера, Україна мати». Ми за Україну можемо закопати. Отакі слова.
Ну, зараз наша армія захищає не лише нашу землю, а й нашу ідентичність, нашу культуру, яку Росія постійно намагалася асимілювати, нівелювати. І мова тут іде про сотні років. Тим не менше, знищити українськість не вдалося. Як гадаєте, чому так?
Ну, у нас дуже історія багата. Ми ж завжди український народ боровся за незалежність. От знову ж словами з пісні. Зродились ми великої години під час війни. Да? От, тобто люди виборювали свою незалежність роками. І історія кричить про це. І я вважаю, що ми повинні... От війна, вона трішечки підняла, вона розділила. Да? Якщо раніше можна було так біле, сіре, там якось, то вона трішки розділила на біле і чорне. Да? Вона комусь дала поштовх, навпаки. От когось навпаки вона... Але от ми, наприклад, ну, на прикладі нашого хора, то ми існування було під загрозою, тому що на початку війни роз'їхалась половина хора, що робити. Да? Але не завдяки, а всупереч цій війні ми зібралися і почали працювати.
Тому я вважаю, що і українці, вони всі фантастичні просто люди, але трішки треба себе полюбити і цінити трішки себе. Може, скажу страшні слова, але якби не ця війна, то ми, може, да, ми ще не навчилися до кінця, нам ще треба дуже багато вчитися.
Навчила нас цінувати.
Хтось поїхав за кордон і там зрозумів, що Україна, що вона така велика в нас держава, вона родюча, такі талановиті в нас люди. І от, наприклад, коли я Євробачення дивилася, ну це ж була гордість, я пишалася своєю країною. І нарешті, от знаєте, хочеться сказати, що нарешті, ну, може, ще не повною мірою, нам ще багато після війни прийдеться багато вибудовувати. От, але хтось зруйнував, а ми збудуємо. І вистоїмо все, і витримо сльози наших людей. Знову я такі з пісні слова кажу.
Що в планах у Запорізького муніципального хору? Чи можна невдовзі чекати на якісь нові проекти?
Ну, зараз ми всі чекаємо, воно, знаєте, у повітрі вітає ця перемога і хочемо до перемоги. Не знаємо, скільки ще часу буде. І, звичайно, в голові проєкт пісні перемоги. Але якщо ще треба буде, то ми ще раз заспіваємо програму, яка наближає Україна переможе. Ми її тільки створили. І може ми, є думки такі, що заспівати ще окремо, дати концерт для військових, якщо це вдасться зібратися. От, також буде потрібно, будемо ще робити благодійні концерти, будемо ще збирати кошти, поки не переможемо. Кожен своїм кроком, маленький, маленький, маленький крок, все це складається і разом ми сильні. По одному нічого не можемо зробити. Разом дійдемо до перемоги обов'язково.
Де можна буде дізнатися про ваші концерти, можливо?
В нас є сторінка на Фейсбуці, в нас є сторінка в Інстаграмі, і там завжди все це висвітлюється. Тобто постійно можемо прийти на телебачення, розказати, на радіо я ходжу теж радіо на дотик, розказую про наші плани. Ну, але от на цих сторінках всі, хто слідкують за нами, в нас дуже стало багато шанувальників тепер, бо навіть люди замовляли, вхід був по запрошеннях, тому що зал маленький, оцей він дуже гарний зал, але маленький. От, і люди бачили у соцмережах наше оголошення і замовляли, і приходили, тому і там все-все буде розказуватись там.
Дякую вам за розмову і за те, що ви робите. Хай всі проекти втілюються в життя і хай Україна переможе.
Підтримую вас.
Це була Оксана Братцева, художня керівниця Запорізького муніципального камерного хору, голова Запорізького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича. Наш культурний фронт потужний, а культурний фонд невичерпний. Слухайте українське, підтримуйте армію та вірте в перемогу. Все буде Україна. Побачимось.